Мої вітання глядачам UA:Суми, в ефірі новини. У Сумах змінились тарифи на тепло. Від першого січня цього року вони зросли на шістнадцять відсотків. Причина – подорожчання вартості газу для населення. Про це розказав Дмитро Васьонін, директор товариства «Суми Теплоенерго».
З першого листопада вартість однієї тисячі метрів кубічних газу складає шість тисяч двісті тридцять п'ять гривень. Це без урахування П Д В та без урахування е, вартості транспортування. Вартість газу зросла на двадцять три відсотки. Вартість опалення послуги зросла на шістнадцять відсотків. Наразі маємо наступні цифри. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік вартість однієї гігакалорії для населення складала тисячу триста тридцять дев'ять гривень. На даний час вартість однієї гігакалорії для вказаної категорії споживачів становить одна тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Зростання шістнадцять цілих дві десятих відсотка.
З першого січня зросли тарифи на тепло і гарячу воду, що подає сумчанам котельня північного промвузла. Більше про них розкажемо у наших наступних випусках новин. На виїзді з Сум біля повороту до села Безрик сталася аварія за участі чотирьох автомобілей. Один із учасників аварії – пасажирський автобус Суми-Краснопілля, також дві легкові автівки та вантажівка. На місці працює патрульна поліція. У Зарічному районному суді Сум відбулося перше засідання у справі про звільнення самовільно захопленої ділянки Романом Чванкіним, власником мережі супермаркетів «Рона». Прокуратура закидає підприємцю захоплення лісу площею майже півтора гектари в районі військового полігону села Радьківка. У засіданні суддею Ганною Шеліховою була оголошена перерва до чотирнадцятої нуль нуль тридцятого січня для того, аби сторони визначилися зі своєю позицією. Перед засіданням представниками громадських організацій був проведений мітинг.
Захоплена значна ділянка лісу, перекрита дорога, встановлені капітальні ворота там. Є звернення до сільської ради, до районної державної адміністрації, до Сумської обласної державної адміністрації, створена комісія з всіх питань. Ну, вже який рік поспіль ідуть засідання, написані кіпи паперів, але, але ситуація, ситуація не змінюється. Тобто ви можете приїхати на місце, село Радьківка, хутор Петрухи, і побачити, як живе такий собі сучасний феодал.
Инициировали впервые заседание комиссии в районной государственной администрации.
Ініціювали вперше засідання комісії в райдержадміністрації.
Насчитали збитки по этому делу, чего не было с две тысячи десятого года сделано.
Підрахували збитки по цій справі, чого не було з дві тисячі десятого року зроблено.
Вот. Сейчас отправили материалы на экспертизу.
Зараз відправили матеріали на експертизу. Після того, як експертиза буде проведена, будемо вручати підозру.
После того, как экспертиза будет проведена, будем вручать подозрения.
Детальніше про подію дивіться в нашому наступному е, випуску новин. Слухатимуть свідка у справі підривника на Лушпи п'ятдесят два. Сьогодні в Зарічному суді відбудеться судове засідання стосовно чоловіка, якого обвинувачують у підриві квартири. Минулого разу, тридцятого листопада, слухали в якості свідка сусідку обвинуваченого. Йдеться про події дев'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Тоді в помешканні двадцятишестирічного чоловіка на першому поверсі стався вибух. Через це повилітали шибки до шостого поверху. Якщо вину обвинуваченого доведуть, то за статтею «Умисне пошкодження майна» йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Сумській області вісімдесят років. десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було підписано указ Президії Верховної Ради ес ер ес ер про утворення Сумської, Кіровоградської та Запорізької областей. Чому і як з'явилася наша область на мапі України, ми поцікавились у історика Олега Корнієнка.
В цьому документі ви не знайдете жодних причин, чому, як утворюється, навіщо це потрібно. І там лише констатувався той факт, що Сумська область утворювалась з числа районів Харківської, Чернігівської і Полтавської областей. Безпосередньо з Харківської надходило дванадцять районів, з Чернігівської сімнадцять і два райони надходили з Полтавської області. Протягом всього часу входження території України і Сумщини, зокрема, до Радянського Союзу, практично на території нашої області до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року відбувалися якісь адміністративно-територіальні зміни. Добавляли райони, забирали райони, укрупняли, зменшували і так далі.
Наразі Сумщина складається з вісімнадцяти районів, у яких мешкає понад мільйон жителів. За реформою децентралізації влади райони Сумської області планують укрупнити, при цьому її межі змінюватись не будуть. Директор Сумського підрозділу Центру розвитку місцевого самоврядування Олександр Хоруженко бачить новий поділ так.
Той рівень, який ми зараз будемо створювати, це від ста п'ятдесяти до семисот п'ятдесяти тисяч. Тобто райони, які будуть у нас створюватись, от від ста п'ятдесяти тисяч. Ми так порахували, як на мене, їх мало взагалі бути чотири, краще три. Ну, в принципі, чотири. Но пішли на компроміс, область, область географічно дуже витягнута, тому п'ять. Центри – це Суми, Охтирка, Конотоп, Ромни і Шостка. Е, більше не буде, може бути менше.
Сьогодні у Сумах завершується футзальний різдвяний кубок серед дівчат. Ігри відбуваються на майданчику спортивного комплексу Сумського державного університету. Зараз на місці працює мій колега Олександр Качанов, який знаходиться на прямому зв'язку.
Наразі на майданчику спортивного комплексу Сумського державного університету завершується останній матч Різдвяного кубку. І у ньому зустрічаються команди Сумського району та е, селища Краснопілля. Від результату цього поєдинку залежить, яка з команд завершить турнір на е, п'ятому місці, а яка на четвертому, о, на шостому, вибачте. І на поточний момент рахунок у матчі два нуль на користь команди з Краснопілля. І за таких, за такого рахунку саме вони завершують турнір на п'ятому місці. Дівчата з Сумського району ще мають час, аби змінити і рахунок на табло, і ситуацію у підсумковій турнірній таблиці. Тим часом ми вже можемо говорити, хто став володарем Різдвяного кубку. Володарем Різдвяного кубку стала друга команда Сумської Барси. Вона здобула на турнірі чотири перемоги і один поєдинок зіграла в нічию. Срібло додому забирають команда Кобра з Луганської області, а на третьому місці турнір завершує представниця Харківщини команда Фортуна. Четверте місце за сумською командою Барса один. Чим же завершиться турнір? В цілому ми розкажемо вже у наступних випусках новин.
десятого січня поновлюється сезон у першій лізі чемпіонату України з футзалу серед команд першої ліги. Десятий тур відкриють «Атлетік» з Броварів та Івано-Франківська «Віза Вторма». У рамках десятого туру мав відбутись матч між сумським фудцентр СумДУ та руменським рятувальником. Поєдинок було перенесено. Причини цього телефоном пояснив тренер сумської команди Сергій Пісоцький.
На ремонте сейчас и зал педуниверситета. Они обещали э, уложиться в срок, но э, не получается. Поэтому по обоюдному согласию с э, рятувальником мы этот матч перенесли на более поздний срок. Ориентировочная дата двадцатое февраля. Планируем ее сыграть на арене нашего зала э, СумДУ, я имею в виду э, спорткомплекса О Б С. Поэтому в манеже. Рятувальник, руководство пошли нам навстречу.
Більше новин дивіться о сімнадцятій. Бажаю вам вдалого дня. Побачимось!